Сісі — це дуже добре, але в нас є для вас щось краще. Тігуанчик нашого клієнта Віктора з міста Луцьк. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, два літра бензин на повному приводі, в комплектації S E з ось такими невеликими пошкодженнями по передній частині. Чорна на чорному салоні, безключовий доступ, електропривід, мультимедіа, е, підігріви сидінь, двохзонний клімат, спрацювала подушка в кермі, ну і в принципі все. Машина з пробігом сорок шість тисяч миль, по факту пройшла тільки обкаточку. У нас е, зони ризику оклеєні плівочкою, під ручками місця, торці, бампер задній також в плівочці. До речі, ця машина в нас семимісна, тобто вона має ще третій ряд сидінь. Подивіться, будь ласка, ось тут він знаходиться. Приїхав до нас фарки, одна, друга фара, і також є в багажнику решіточка радіатора та фендери, ще якийсь пластик. Ось такі, друзі, ми машини возимо нашим клієнтам з Америки. До речі, що А три, що цей Тігуан, вони запускаються та з'їхали своїм ходом з автопотяга.